Доброго дня! Урок геометрії, десятий клас, підручник Мерзляк, профільне навчання. Продовжуємо з вами розв'язувати задачі на перпендикуляр і похилу. Задача десять двадцять два. Точка М розташована на відстані шість сантиметрів від кожної вершини трикутника А Б С. Точка М, трикутник А Б С від кожної вершини. Тобто, за умовою задачі нам відомо, що М А буде дорівнювати М Б, буде дорівнювати М С із шість сантиметрів. Сторона якого, тобто сторона трикутника, трикутник правильний, отже рівносторонній, тому всі сторони рівні, і кожна сторона дев'ять сантиметрів. Знайти відстань від точки М до площини, тобто відстань від точки до площини – це довжина перпендикуляра, і назвемо цей перпендикуляр М О. І нам його треба знайти. Коли ми маємо перпендикуляр, то М А, М Б і М С у нас будуть похилі. М С, М Б, М А похилі. М О перпендикуляр. Отже, мають бути проекції цих похилих. Тому з'єднаємо точку О з кожною вершиною нашого трикутника. І отримаємо проекції наших похилих. Ну, так як ми починали з М С, то будемо мати похила С О, Б О та А О проекції похилих. Проекції наших похилих. А ми знаємо, що рівні проекції мають рівні похили. Рівні проекції мають рівні похили.
Можемо записати, що С О дорівнює Б О дорівнює А О. Якщо відстань від деякої точки до вершин трикутника однакова, то, відповідно, ця відстань може бути і є радіус описаного кола. R описаного. Радіус описаного кола. Зараз ми з вами можемо, вірніше не можемо, а нам потрібно знайти саме цей радіус. Для знаходження радіуса ми можемо скористатися декількома варіантами. Перше, ми можемо згадати, що якщо коло описано навколо рівностороннього трикутника, то для цього є форма радіуса R дорівнює А поділити на корінь з трьох. Можна скористатися цією формулою. Або, якщо ви не пам'ятаєте цієї формули, можна скористатися іншою формулою. Формулою R дорівнює, вона вже у нас використовувалася, А Б С на чотири С. Шлях довший. Шлях довший. Ну, але якщо пам'ятаєте цю формулу краще, то, відповідно, можете нею користуватися. Для цього нам потрібно знайти площу трикутника, рівностороннього трикутника, яка буде обчислюватися за формулою а квадрат корінь з трьох на чотири. Якщо ви не пам'ятаєте, то можемо використати будь-яку формулу одна друга а квадрат, сторона на сторону на синус кута між ними. Ну, отже, ми пригадали з вами дуже багато формул, я вам понаписувала або-або. І все ж таки давайте скористаємося ось цією формулою та ось цією формулою. Можете будь-якими іншими, які ви гарно пам'ятаєте. І так, давайте знайдемо площу нашого трикутника. А у нас, тобто сторона дев'ять в квадраті вісімдесят один на синус кута. Ми знаємо, що в рівносторонньому трикутнику він шістдесят градусів. Будемо мати вісімдесят один на два, синус шістдесят корінь з трьох на чотири. Будемо мати вісімдесят один корінь з трьох, корінь з трьох на два, перепрошую. І ось тут буде чотири. Наперед забігла. Це ми знайшли площу сантиметрів квадратних. Ну, а тепер ми можемо вже знаходити радіус. А Б С. У нас А і Б, і С все по дев'ять. Розділити на вісімдесят один корінь з трьох на чотири.
Це ми з вами підставили площу, але в нас на чотири площі, так? Тобто, ну, ось сюди давайте підставимо ще чотири. Наші четвірки пропали. Тепер дев'ять і дев'ять – це вісімдесят один, теж скоротили. Отримали дев'ять розділити на корінь з трьох. Так, розпишемо три помножити на корінь з трьох до квадрату дев'ять, це дев'ять. Розділити на корінь з трьох, скорочуємо і залишається три корені з трьох. Отже, ми знайшли з вами радіус. А раз ми знайшли з вами радіус, це ми знайшли С О, Б О і А О. С О дорівнює Б О, дорівнює А О, дорівнює три корені з трьох. Давайте глянемо, що нам потрібно в цій задачі. Нам потрібно знайти М О. Так? У нас є М Б, ми знайшли О Б. Найкраще цей трикутник нам видно. Ось тут у нас буде прямий кут, тому що це перпендикуляр. Отже, розглядаємо трикутник М О Б. Трикутник М О Б, кут О дев'яносто градусів. За теоремою Піфагора знайдемо, знайдемо М О. М О квадрат буде дорівнювати. Це, та, це в нас катет, тому гіпотенуза М Б квадрат відняти О Б квадрат. М Б квадрат відняти О Б квадрат. Отже, М О квадрат буде дорівнювати М Б у нас шість, тобто тридцять шість, відняти О Б, це три корені з трьох, так, тобто до квадрату, як піднесемо, будемо мати дев'ять на три, двадцять сім. Віднімаємо, отримаємо дев'ять, звідси М О дорівнює три сантиметри. Отже, ми розв'язали задачу. Звичайно, ще раз наголошую, ви могли відразу скористатися цією формулою. Якщо ви її добре пам'ятаєте, ви нею користуєтеся. Тому що вона дуже скоротила, ви зразу би мали радіус. Тобто не довелося би вам проводити ось цих маніпуляцій з площею. Але я пішла складнішим шляхом, щоб ви побачили, що є інші шляхи знаходження радіуса, і не, якщо ви не пам'ятаєте цієї формули, то можна викрутитися по-різному. Якщо ви не пам'ятаєте ось цієї формули для рівностороннього трикутника, то є ще одна формула. Тобто шукаємо вихід з положення, щоб розв'язати задачу. Наступна задача десять двадцять чотири. Точка М Рівновіддалена від вершин трикутника А Б С. Рівновіддалена. Тобто, за умовою задачі нам дано, дано самостійно запишіть, будь ласка, я тільки скорочено дано. М А дорівнює М Б і дорівнює М С. Рівновіддалена від вершин. І віддалена від площини, точка М, віддалена від площини М О дорівнює Д маленьке. Знайти відстань від точки М до вершин даного трикутника, якщо Б це дорівнює А, Б це у нас відомо, і кут Б А С дорівнює альфа. Отже, наш трикутник нерівносторонній, тому скористатися попередньою задачею не дуже нам вдасться. Але якщо в нас є, звичайно, перпендикуляр і є похилі, так, то ми можемо побудувати проекції цих, цих похилих. Давайте достатньо поки що дві. Оце ми, вони рівні, і давайте напишемо, що вони похилі. А М О у нас перпендикуляр. Отож, ми будемо мати ось тут прямий кут. Б О проекція М Б. Ну, а С О, відповідно, проекція, проекція М С. І знову ж таки ми приходимо до того, що рівні похилі мають рівні проекції, тому ми можемо сказати, що О Б дорівнює С О, бо М Б дорівнює М С. Ну, звичайно, якби ми з'єднали А О, воно б теж було в нас рівне. Отже, ми маємо знову О Б і О С в нас буде R описаного кола. Радіус описаного кола. Що в нас є? У нас є сторона і кут, який лежить навпроти цієї сторони. І нам треба знайти радіус. Для цього ми повинні пригадати з вами наслідок з теореми синусів. І так, за наслідком з теореми синусів, сторона до синуса кута буде дорівнювати два ер. Пригадали формулу. В нас є і сторона. Давайте запишемо, що два ер буде дорівнювати сторона, в даному випадку це бі сі, до синуса кута бе а це, тобто те, що в нас у мові. Тому два ер буде дорівнювати А на синус альфа. Звідси ми можемо знайти R, і воно буде в нас дорівнювати А розділити на два синус альфа. Отож, ми з вами знайшли R, а ми з вами одночасно знайшли і О Б, і О С, і О А, але ми його не записали. Нас просять в задачі ще раз, просять знайти відстань від точки М до вершин. Тобто нам просять знайти М А або М Б або М С. Давайте знайдемо М Б з трикутника М О Б. Так, трикутник М О Б, кут О дев'яносто градусів. Знайдемо М Б, М Б за теоремою Піфагора. Це в нас гіпотенуза, тому М Б квадрат буде дорівнювати М О квадрат додати О Б квадрат. Звідси М Б квадрат буде у нас дорівнювати М О у нас D маленьке, тобто D квадрат додати О Б в нас ось наше О Б, все піднесемо до квадрату, А квадрат розділити на чотири синус квадрат альфа. І щоб знайти М Б, нам потрібно добути корінь з ось цього всього.
Зразу хочу наголосити, окремо корені з кожного доданка добувати не можна. Тобто все залишається ось таким чином під коренем. Задача десять двадцять шість. Вершина А трикутника А Б С лежить у площині альфа. Так, ну давайте побудуємо площину. І вершина А трикутника А Б С лежить у площині альфа. Так, ось тут у нас буде А, Б, С. А належить альфа, а сторона Б С паралельна площині. Б С паралельно альфа. З точок Б і С опущено на площину перпендикуляри. С, С один та Б, Б один. С, С один перпендикулярно альфа, Б, Б один перпендикулярно альфа. Проекція відрізка А Б на площину, тобто якщо в нас є ось похила, А Б похила, Б Б один перпендикуляр, то проекцією похилої буде відрізок А Б один. А Б один проекція А Б. І нам сказано, що проекція відрізка А Б корінь з чотирнадцяти. Отже, А Б один корінь з чотирнадцяти. Далі, проекція відрізка А С, знову ж таки, побудуємо для початку її цю проекцію. Ось вона. Запишемо А С один проекція А С. Тобто А С один буде в нас дорівнювати три корені з п'яти.
Також нам відомо Б Б один дорівнює два, кут Б А С, Б А С, ось цей кут нам дано, буде сорок п'ять градусів. І так, що нам відомо? Б Б один, А Б один і, давайте ось тут трьома. Ось таке нам відомо. А знайти нам потрібно, я вже не переписувала Б Б один і Б А С сюди в умову, самостійно. Знайти Б С. Ну що ж, розглядаємо. Розглядаємо. Добудую площину. І так ми маємо, раз отут перпендикуляр, то маємо прямий кут, тому отримали трикутник А, Б один, Б, прямокутний, в нього буде кут Б один дев'яносто градусів. В цьому прямокутному трикутнику є відомі дві сторони, тому ми можемо знайти третю за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора знайдемо А Б. А Б квадрат буде дорівнювати А Б один в квадраті додати Б Б один в квадраті. Підставимо. А Б в квадраті буде мати А Б один. Так, А Б один. Корінь з чотирнадцяти. Додати Б Б один за умовою задачі у нас два сантиметри. Можемо знайти А Б. Розкладемо вісімнадцять на два множники, будемо мати три корені з двох сантиметрів. Далі. Так як Б С паралельно до альфа, паралельно, то опустивши з Б перпендикуляр та з С перпендикуляр, ці перпендикуляри будуть однакові. Тобто ми можемо сказати, що С С один буде дорівнювати Б Б один. Давайте це запишемо. С С один дорівнює Б Б один дорівнює два сантиметри.
Пояснимо. Б С паралельно альфа. Тобто з кожної точки відстань до площини однакова за умовою задачі. І, відповідно, ми можемо знайти з трикутника, тут у нас теж прямий кут, з трикутника С С один А, з трикутника С С один А за теоремою Піфагора знайдемо А С. А С квадрат буде дорівнювати С С один квадрат додати А С один. А С один за умовою задачі три корені з п'яти. С С один ми щойно з'ясували, це два. Підносимо до квадрату три, дев'ять, корінь з п'яти п'ять, дев'ять на п'ять сорок п'ять. Додати чотири, будемо мати сорок дев'ять. Отже, А С буде дорівнювати сім сантиметрів. І прийшли до трикутника А Б С, в якому відомо, відомо, щойно знайдені дві сторони і кут між ними. А якщо ми маємо дві сторони і кут між ними, то можемо скористатися теоремою косинусів. І за теоремою косинусів знайти сторону. Пишемо трикутнику А Б С за теоремою косинусів знайдемо Б С. І так, квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Нехай буде А. А Б у нас, так, де наше А Б? Якщо у квадраті, то буде вісімнадцять. вісімнадцять додати А С у квадраті сорок дев'ять, відняти два на А Б три корені з двох, так, ось воно, три корені з двох, і помножити на А С, тобто на сім, і на косинус сорока п'яти градусів. Допишу.
Тут у нас буде шістдесят сім відняти шість на сім – сорок два, корінь із двох, косинус сорок п'ять, корінь з двох на два. Це у нас скоротиться, тому що корінь з двох на корінь з двох – це два. Отже, два і два скоротили. Отримали шістдесят сім відняти сорок два буде мати двадцять п'ять. Отже, B C буде п'ять сантиметрів, що й треба було знайти. І так, сьогодні ми з вами повторили дуже багато те, що вчили в попередніх класів, теореми синусів, і наслідок теореми синусів, і косинусів, і формули радіусів, і площ. Нехай воно вам знадобиться. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!